14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Ця дата – нагадування про день, коли над четвертим енергоблоком був зведений саркофаг. Він дозволив пом'якшити згубний вплив атома, що вийшов з-під контролю. Рятувальники, пожежні, енергетики, військові, лікарі. Серед тих, хто брав участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, були і криворіжці. Сьогодні герої-ліквідатори зібрались у цьому залі.
Те, що ви зробили 36 років тому, захистили державу, захистили багато, багато інших держав від радіації. За 6 місяців зробили саркофаг, щоб можна було хоч якось приборкати цей атом. А зараз, ви бачите, загроза ще одна нависла. Запорізька атомна станція, яку обстрілюють.
На сьогодні у нашому місті живуть 3700 як безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії та їхніх родин, так і потерпілих від Чорнобильської катастрофи. У складних реаліях війни Кривий Ріг продовжує підтримувати своїх героїв. З початку року на підтримку чорнобильців та родин загиблих ліквідаторів з міського бюджету спрямовано 15 мільйонів гривень.
Ми все зробили для того, щоб соціальна програма для чорнобильців була, не гірше, ніж для інших там воїнів, визволителів, бо ви до теперішнього часу зразець для нас мужності. Все те, що ви зробили і робите зараз, це заслуговує дуже великої поваги. Тому ми дуже вдячні вам і кажемо, що ми ніколи не забудемо те, що ви зробили, і завжди будемо по мірі наших можливостей допомагати вам, вашим сім'ям.
Ця програма, яка на сьогоднішній день працює в місті, залишилась на 23 рік. Це дуже важливо для наших сімей. Чому? Тому що у нас родина, у нас організація там, де родини, родини ліквідаторів, їх діти, онуки, і ми всі разом пам'ятаємо ті наслідки, які були в тому 86-му році. Раніше на 30 років у нас було 4200. На сьогоднішній день, Інеса Михайловна озвучила, 3700. Ви розумієте, яка йде динаміка, як хворіють люди, як вони уходять з життя дуже швидко. І дуже хочеться, щоб вони жили подовше, щоб вони дождалися перемоги.
Сьогодні на зустрічі були присутні більше 20 ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. Юрій Вілкул подякував їм за активну життєву позицію та вручив міські нагороди.
Дуже велика подяка за те, що в такий скрутний час в Україні нас не забуває наша Наше рідне місто вшановує нас в такий скрутний час. Ми отримали і допомогу, і отримали і гуманітарну допомогу.
Цей день я хочу побажати ліквідаторам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС здоров'я, їхнім дружинам, їхнім сім'ям. Їх пам'ятають. Це дійсно сьогодні такий день, коли вшановують їхню участь, пам'ятають, знають, що це були захисники, і в даний час чоловікам знову приходиться боротися за нашу рідну вільну Україну.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.